Вірш на сьогодні. Перший Параліпоменон, двадцять дев'ята глава, одинадцятий вірш. Твоє, Господи, царство, і Ти Всевишній над усе. Читаємо значення. В умах і в серцях Божих людей теократія є возвеличена сьогодні так, як ніколи перед тим. Релігіоністи не мають видіння о теократії і її відношення до світа. Для вповні посвячених Єгові теократія є найбільшою з усіх відкритих наук, тому що вона оправдує ім'я Єгови, і тоді всі, що живу, житимуть вічно, співатимуть йому хвалення. Теократія – це правительство під розказом і керівництвом всемогутнього Бога через Господа Ісуса Христа. Це є те царство, давно обіцяне Єговою, і тому воно мусить взяти контролю над справами Вселенної. Це є те правительство, в котре вірні мужі від Авеля до Іоанна Хрестителя вірували і надіялись на нього. І з любов'ю до того правительства і його будівничого і царя ті вірні старинні мужі положили їхнє життя. Коментар взятий з Вартової башти номер один, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, вникнім ці слова, котрі тут сказані є, що Твоє царство і ти є найвище над усе. Тобто, теократичне правління у Божій організації должно бути уважаєме з любов'ю до виконання всіх приказів і приписів, які Єгова відкриває через своє слово пророчих накреслень. Тому сказано, що в умах і серцях Божих людей теократія має бути возвеличена як ніколи, тому що це прийшов час, об'явлено, що Ісус Христос є присутній вдруге і обнімає своє царство, правління над всією землею.
Тепер же зауважаємо, що тичеться релігіоністів або цих людей релігійних, що в Божій організації практикують релігійний вид і рахують, що якщо вони у дитинстві не мали спільності з світом і не були в таких кругах, то вже вони в цьому часі, коли диявольська організація предлагає різні такі оказії, вони хоч чим-небудь будуть брати участь. Тому показує ті, що мають видіння теократії, вони мають мати правильне відношення до світа. Тому сказано, для вповні посвячених Єгові ТЕОКРАТІЯ є найбільшою з усіх відкритих наук, тому що вона оправдує ім'я Єгови, тобто замір Єгови, воля Єгови береться до уваги, а не окруження або родство, котре знаходиться у релігійному або світовому общенню, там не може перебувати слуга Божий в таких оказіях. Отже, ті, котрі співають хвалення Всевишньому, признають теократію, і це правительство під розказом і керівництвом Всемогущого Бога через Господа Ісуса Христа, воно обнімає всю землю. Тобто, це, каже, є Єговове царство, давно обіцяне, тому воно мусить бути іменно з великою увагою брати контролю над справами Вселенної. Тобто Єгова надає силу і власть тільки тим, хто підкоряється теократичному порядку, а не йде за релігійним або світовим обичаєм і участвує у їхніх оказіях. Тому сказано, що це правительство, котре Єгова устанавлює через свій теократичний порядок, воно об'явлено було ще у біблійні часи, і старозавітні вірні мужі від Авеля до Яна Хрестителя вірили, надіялись і чекали цього правительства або встановлення Царства Ісуса Христа, котре почало встановлюватися з часу Його другого приходу, з приходу Його в храм від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і прилюдно об'явлено з тисяча дев'ятсот двадцять другого року, що єдина надія на успіх життя і щастя, і благословіння — це тоді, коли довіряють теократії Ісусу Христу Царю. Тому сказано, що це треба брати з любов'ю, іменно правління теократичне, котре збудував Ісус Христос, Цар, і вірні старозавітні, старозавітні мужі душі свої положили за те, щоб побачити це правління, котре прийшло з часу другого приходу Ісуса Христа і встановлює царство серед ворогів. Отже, цим самим засвідковано нам, що якщо ті, хто ще далеко був до встановлення царства Ісуса Христа, старозавітні вірні мужі, починаючи від Авеля до Іоанна Хрестителя, но вони не були учасниками у жодній диявольській організації, релігійній, політичній, світовій. Вони виглядали правління Бога Єгови Ісуса Христа і Його Царства, теократичного, Богом установленого. Но ніде ми не бачимо, щоб хто-небудь із тих пророків вживав свою думку і мав своє бажання при виконанні Божої волі. Він вживав тільки думку Божу, шукав бажання, то, котре має Бог, щоб бажання було і в кожного пророка. І так бачимо, що якщо пророки ще тисячоліття треба було чекати до встановлення Божого Царства, то за вірність з любов'ю до виконання Божих вимог вони платили своїм життям. А погляньте сьогодні, чим платять ці люди, котрі чують про теократію, про правительство Богом установлене, ненавистю, злобою, ворогуванням, щоби служити Богу, але по релігійному, по світовому. Так многі пішли цією дорогою. І роблять ту мерзоту, котру заклали ще при початку встановлення Божого теократичного правління. Коли об'явлено було, що Ісус Христос є присутній, то замість Царства Ісуса Христа виставили гидоту спустошення. Отже, ця гидота спустошення, релігійне, світове відношення до теократії, Вона продовжується, поки не буде знищена. Тому вірні слуги, вони мають уважати теократичний порядок, царство Його, правління Його, котре сказано, що в цьому часі, от ще раз читаємо ці слова, це є царство, давно обіцяне Єговою, іменно в цьому часі, тому воно мусить взяти контроль над справами Вселенної. Не то, що над кимось, а над цілою Вселенною. Теократичне правління має право і власть. А все, що добивається своїх забаганок, релігійних, світових, обрядів, і ще жалкує за тим, що втратили дитинство своє, котре не провели світовим порядком, а привели тим, що Бог тоді відкривав через їх родичів. Тому, як бачимо, що ті люди, котрі жаліють за тим, що діти або вони у дитинстві не участвували в тих всіх оказіях світових, то на даний час, коли теократичного правління вони не знають, не бачать і не признають того контролю, котрий Бог установив, то встановлюють свої контролі, свої вільні ходи думок і рухів, котрі становляться гидотою в очах Бога. Тому Єгова закликує, що ті, котрі признали Ісуса Христа, Царство Його, найвище понад усе, то вони мають бути під контролем теократії, а не світа або якихось своїх бажань або самолюбних задоволень.